З 24 лютого російські війська завдали 111 ударів по житловій та критичній інфраструктурі Одеського регіону. І це тільки ті ракети, які влучили у ціль, не рахуючи тих, що були збиті силами ППО, пояснює прокурор Одеської області Сергій Костенко. У результаті військової агресії в області загинули 32 особи.
Розслідуються факти загибелі внаслідок обстрілів 32 цивільних осіб, з них двох дітей, та поранення 96 цивільних осіб, з них 13 дітей.
Окрім житлового майна, постраждали і об'єкти критичної інфраструктури, повідомляє прокурор. Зруйновано та пошкоджено будівлі 32 баз відпочинку у прибережній зоні.
Зруйновано понад 80 торговельних павільйонів у прибережній зоні. Крім того, пошкоджено 3 цивільних судна і ще 3 судна захоплено військами РФ. Суттєвих пошкоджень зазнали такі об'єкти цивільної інфраструктури, як Міжнародний аеропорт Одеса, ДП «Одеський нафтопереробний завод», приватні нафтогазові підприємства, підйомний міст через Дністровський лиман, приватний зерновий елеватор в місті Арциз, 7 комплексів електростанцій, залізничний міст, Одеський припортовий завод, дослідне господарство Суворова.
Також Одеська прокуратура розслідує факти екоциду. З початку війни на узбережжі регіону знаходили велику кількість мертвих дельфінів, розповідає Сергій Костенко. За його словами, задокументовано 120 таких випадків.
Відповідно, коли проводились з участю спеціалістів розтини цих тварин, були отримані необхідні біологічні матеріали. На сьогодні в відповідних, скажімо так, спеціалізованих наукових центрах Німеччини та Італії досліджуються ці матеріали для того, щоб встановити причину загибелі. Але основна версія досудового розслідування – це насамперед отримання акустичних травм. І в тому числі вони отримуються через те, що застосовуються військовими кораблями сонари.
Триває й робота у справах з розкрадання гуманітарної допомоги.
Вже зареєстровано 11 кримінальних проваджень. Ми висвітлювали інформацію про те, що було направлено до суду обвинувальний акт щодо Центру гуманітарної допомоги на базі благодійної організації «Асоль», коли відповідні особи цієї благодійної організації торгували, скажімо так, майном, яке має військове призначення і яке було завезено як гуманітарна допомога.
Також про підозри повідомлено особам, які розсилали фейкові листи нібито від Одеської військової адміністрації.
Для того, щоб підприємці, громадяни здійснювали благодійні пожертви на користь ЗСУ. Відповідні кошти ці особи присвоювали. Причому діяла ця група не тільки на території Одеської області, а Рівненської, Київської, Черкаської, Тернопільської, Дніпропетровської, Волинської, Івано-Франковської та міста Києва. В цьому провадженні наше розслідування триває, але воно найближчим часом вже буде направлено також до суду.